Доброго дня! Сьогодні ми ознайомимося зі свинцево-кислотною батареєю TAB Polar на 60 А з пусковим струмом 600. Дана модель виготовлена в азіатському типі корпусу, має правий плюс. Батарея не обслугована, а також має індикатор, за допомогою якого ви завжди зможете відслідковувати стан батареї. Країна-виробник Словенія, завод TAB Batteries. Завод TAB Batteries є одним із найперших в світі виробників свинцевих кислотних батарей. Бренд TAB представлений вже більше ніж 40 років на світовому ринку. Технологія виробництва кальцій-кальцій. Це збільшує ресурс батареї, а також допомагає переносити важкі температурні умови, які бувають влітку або взимку. Перевіримо показники. Заводом-виробником вказано, що дана модель має видавати пусковий струм в 600 А. Батарея видала свої пускові токи 600 А. Це гарний показник для даної моделі. Рекомендується TAB Polar на 60 А з пусковим струмом 600 ставити на автомобілі з об'ємом двигуна до 2 літрів бензину. Всім гарного дня, до побачення!